У нас вимкнули світло чомусь, можливо, через погодні умови, тому ми прийшли в саму світлішу кімнату зараз. Так як в нас така професія, ми знімаємо відео, ну, ми блогери, коротше. <laughs> Я давно планувала штатив собі взяти. У нас є такий великий, але він вже поломаний, він в мене не зменшиться. І є маленький зовсім, який взагалі теж не ставиться на середню довжину. Я чоловіка просила, знайди мені хороший нормальний штатив. Це не реклама, це просто така рекомендація. Розказую такий, як він підібрав мені, і я показую, буду розпаковувати. І знаєте, де він брав? Він всякі такі штучки купує, техніку, навіть більш-менш таку дрібнішу. Не думайте, не думайте, на Аліекспрес знаходить дуже класну, якісну, ну, якщо ціна трошки більше, але якщо порівнювати, якщо купувати в Україні плюс доставка, то точно в 2 рази менше буде. Отже, розпаковуємо наш штатив. Він забрав сьогодні з пошти нарешті, я його так довго чекала вже. Так, дала чоловікові в руки, тому що він вибирав, він краще вам розкаже. Давай, зай, розказуй.
Колись у нас була така маленький штативчик Уланза, дуже хороша фірма. Це модель ТТ-88. В чому 850, по-моєму, гривень.
Яка ціна його, вибач, переб'ю?
Ну, це по знижці він коштував.
Угу.
Він прикольно, що він такий портативний. Тут, виходить, він регулятор у нього такий йде. Під любим углом так регулюєш, так регулюєш. Тут виходить магніт. В кого є чехол, отаким магнітом, бачите, як телефон чіпляєш. Ну і дуже, в принципі, зручно.
Дуже зручно знімати, там хто блоги, там, чи хтось щось робить.
Потім ще отак можна фіксувати телефон не тільки, а отак, бачите, як ближче я вам покажу.
Угу. Угу. І розкладається там.
Отак, і вони виходять на, да, отак.
Будь-яку там ширину телефону.
Угу.
Угу.
Так, це є. Потім довгий, я не пам'ятаю, чи він метр 60 має, чи то метр 70. Відкручуємо тут отакий є. Це відкручуємо, дивіться, наскільки він високий виходить.
Угу.
Лапки у нього такі широкі, знаєте, щоб телефон не падав. Тут фіксація йде зразу.
Угу.
От ми і от поставили, наприклад, для дівчат. Та хто би там не знімався, тут дуже удобно.
Угу.
Отак. Це є. Тепер давайте покажу ще таку його, можна сказати, ізюмінку, фішку. Так. Дивіться, складаємо його, наприклад. От дуже зручно, хто знімає якісь обзори на товари, і йому треба засняти зверху. Є тут такий регулятор, він тут знаходиться. Його витягуєш, отак фіксуєш. Потім тут наклон регулюється, плюс-мінус. Бачите, він як ніби гачок зачіпляється за стіл, і ти його наклон робиш, який тобі зручний.
Да. І тут, наприклад,
Потім зменшуєш його, бачите, відрегульовуєш, береш телефон, от тобі вже виходить, що ти, ну, любий предмет, любий товар можеш зняти зверху.
да, дуже. Ага.
І отак ти його регулюєш.
Да, це реально зручно. Ще є пульт дистанційного керування, от він зарядочку має, що коли тобі потрібно, наприклад, щось відсняти, кого немає, то тільки <laughs> нажимаєш кнопочку, і він починає там чи знімати, чи фотографувати.
Оце для мене, коли я сама лишаюся, наприклад. Да, того я хотіла. Ну, я тобі скажу, за таку ціну, ну, я думаю, мене підтримають і дуже взагалі хороше.
Ну, це must have, я не знаю, там, по суті, типу, таких, ну, такої ціни немає ні на жодного.
Бо ми той маленький, щось гривень 500 брали тоді, малесенький, отой, що в нас такий маленький, да.
Ну, це не просто якийсь там no-name, чи так сказати, це бренд, він нормально як для людей зроблено, а не для.
Да. Ну, то добре, будемо знати.
Да.
Все, прикріплю фото з Аліекспресу. Можливо, хтось комусь цікаво, хтось собі захоче замовити. Це така наша рекомендація, тому що ми ще хоч не користувались, але я буду розказувати, чи мені сподобається. Ну, треба, да, треба ще нам розібратися і звикнути.
Буду жінку вчити, бо ще себе треба навчити, бо він такий прям.
Ні, нам мені подобається. Але да, справді я хотіла чорний, добре, що ти білий все-таки взяв.
Ну, так легше знаходити його буде.
Прикольніше. <laughs> З мене це точно проблема.
О, дивіться, і от наскільки він був високий, настільки він був розкладений, тільки хлоп, от тобі сумочку закинув, все.
Да, і гопс. Оце мені хотілося, да. Супер, молодець.
Тобто, класно.
Дякую. <laughs>